Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Попри присутність в Афганістані миротворчого контингенту, ситуація в цій країні і досі залишається напруженою. Втім, за словами керівництва Альянсу, НАТО і надалі допомагатиме цій країні, доки мир остаточно не повернеться в усі куточки Афганістану. Що зробила влада Афганістану спільно з НАТО за 9 років перебування міжнародного миротворчого контингенту, аналізували журналісти «Фактору безпеки». Попри невтішні прогнози експертів щодо подальшої участі міжнародних сил у Афганістані, на Лісабонському саміті НАТО країни Альянсу підтвердили, що місія в Афганістані залишається ключовим пріоритетом організації. За 9 років присутності у цій країні дії міжнародної коаліції постійно піддавалися нищівній критиці з боку світових ЗМІ. Насамперед військових звинувачували у погано організованих операціях, під час яких гинули мирні люди та й, власне, самі миротворці. Якщо поглянути на статистику, можна було б знайти цю критику аргументованою. Адже лише за 10 місяців 2010 року в Афганістані загинуло 590 військових. Однак у НАТО переконані, що ці жертви не були марними, адже без підтримки міжнародної спільноти Афганістан може знову перетворитися на головний табір міжнародного тероризму та екстремізму.
I think it's the world's war, really.
Я думаю, що це світова війна, адже у ній зацікавлені всі волелюбні народи світу.
I think the interests here are vital to all the freedom-loving people of the world.
Переконаний, ніхто не хоче бачити транснаціональних екстремістів, здібних зробити те, що вони зробили з цією землею.
I don't think anyone wants to see transnational extremists able to do what they did from the soil here, what they have planned in some cases from other places in the region.
Це регіональна проблема, але, звичайно, багато наших країн пережили напади транснаціональних екстремістів і розуміють важливість справи, яку ми робимо.
It is a regional problem as well, but certainly many of our countries have experienced transnational extremist attacks and recognize the importance of doing.
Наша спільна мета – не дати терористам і екстремістам зробити з Афганістану їхній табір.
У 70-х роках минулого століття за темпами економічного та соціального розвитку Афганістан входив до першої десятки країн, що розвиваються. Низка державних переворотів, а згодом і радянське вторгнення, занурили країну у вир громадянської війни, яка з різною амплітудою інтенсивності лютує на цій землі вже понад 30 років. За цей час Афганістан став справжнім розсадником міжнародного тероризму. З цієї країни, переконані у НАТО, координувалися дії смертників, які здійснили терористичні акти у Сполучених Штатах Америки 2001 року. Теракти у Нью-Йорку стали поштовхом до широкомасштабного наступу на тероризм.
2001 року Сполучені Штати та провідні країни Європи розпочали у Афганістані антитерористичну операцію «Непохитна свобода» проти сил Талібану та Аль-Каїди. Відтоді минуло більше 9 років. За іронією долі, військова кампанія Радянського Союзу в Афганістані також тривала трохи більше 9 років. Щоправда, СРСР так і не міг довести її до логічного завершення. Після виводу радянських військ з території Афганістану у лютому 1989 року країну знову захлиснула громадянська війна. Чимало експертів сьогодні вважають, що Брюсселю також не варто квапитися, адже до встановлення миру в Афганістані ще дуже далеко. У своїх коментарях вони стримано говорять про готовність афганської армії за 4 роки взяти під свій контроль керівництво військовими операціями. Втім, більшість аналітиків відзначають, що за ці роки Альянс досягнув відчутного прогресу, насамперед у питаннях розбудови інфраструктури країни та підготовки Національної армії Афганістану.
Realistic to
Я вважаю, що реально виконати передачу основної долі відповідальності за безпеку афганській стороні до кінця 2014 року.
fulfill the goal of handing over lead responsibility for security to the Afghan security forces all over Afghanistan by the end of 2014.
Ця амбіційна ціль була проголошена президентом Карзаєм. Ми підтримуємо ці прагнення і на початку 2011 року оголосимо про старт перехідного процесу, який має закінчитися 2014 року.
It's an ambition outlined by President Karzai. We endorse that ambition, which means that tomorrow we will announce that the transition process is about to start at the beginning of 2011, and I find it realistic that this process will be completed by the end of 2014.
Я вважаю ці плани реалістичними. Проте дозвольте мені підкреслити, що я бачу присутність міжнародних військ і після 2014 року, але не в бойовій ролі, а в якості допомоги, у тому числі у вигляді підготовки та навчання афганських сил безпеки.
But let me stress that I foresee
Ми дійсно досягли величезного прогресу за останні 10 місяців та отримали значний поштовх вперед.
My directors, we've made tremendous progress over the last 10 months. We've got great momentum going ahead.
Однак ключем до успіху має бути не лише збереження існуючої, а й розвиток майбутньої динаміки.
But what's going to be key is sustaining that momentum. And to keep this momentum going forward, we're going to need some additional NATO trainers.
Нам знадобляться додаткові інструктори НАТО з багатьох спеціальностей, які допоможуть нам продовжити професіоналізацію і розвиток афганської поліції та армії, що в свою чергу дозволить їй бути самостійною силою.
We're going to need NATO trainers that have specialty skill sets that can come in and help us to continue to professionalize and to grow those unique capabilities in the Afghan police and in the
Сьогодні армія Афганістану налічує близько 160 тисяч чоловік особового складу. Експерти відзначають, що це добре екіпіровані та навчені підрозділи, які здатні вирішувати завдання забезпечення безпеки Україні. Але на часі наступний етап розвитку армії нового Афганістану – це збільшення удвічі кількості особового складу та відновлення найбільш високотехнологічних видів та родів військ, а саме авіації та артилерії. І тут на перший план виходить система наставництва та спільних дій афганських підрозділів і сил НАТО. Загалом лише Сполучені Штати Америки витратили на навчання та оснащення афганських сил безпеки близько 27 мільярдів доларів.
Люди втомилися жити у постійному страху. Навіть сьогодні країна час від часу здригається від кривавих терактів. Однак поступово ми беремо під контроль територію країни і намагаємося попереджати терористичні акти. Завдяки експертам НАТО та міжнародним інструкторам ми крок за кроком відбудовуємо власне військо, поліцію та інші державні інститути.
Міжнародні сили прагнуть віддавати більше ініціативи та оперативного простору для збройних сил та поліції Афганістану, адже саме афганці і ніхто інший повинні навести лад в країні. Сучасна техніка, екіпірування та модерна система підготовки вивели афганську армію та поліцію на передові позиції у регіоні. Щоправда, міжнародним інструкторам доводиться не лише навчати афганців премудрощам користування сучасною технікою та обладнанням, а й боротися з безграмотністю.
Well, that's a great question.
Для того, щоб зробити їх професійними, необхідно виховати лідерів, побороти безграмотність та зменшити бойові втрати.
Our number one challenge in the training mission is how do we professionalize this? We know to professionalize it, we have to develop leaders.
Це ті три чинники, на яких нам без перебільшення потрібно зосередитися.
We have to take on the literacy challenge, which is significant.
Грамотність є буквально питанням життя і смерті для сил безпеки Афганістану.
We also have to stop the losses that come through attrition. And so those are the three areas that we're very much focused on.
Тому що якщо ви не можете прочитати цифри та букви, ви не знаєте, як прочитати карту.
And literacy is a very, very important one. It's literally a matter of life and death for the Afghan security.
А якщо ви не можете прочитати карту, тоді ви не зможете передати ваше місце знаходження іншим людям, які можуть прийти вам на допомогу під час бойової операції.
Literacy is a matter of life and death. If you can't read numbers and letters, you can't be taught how to read a map.
Близько місяця тому один афганський підрозділ діяв на заході країни.
If you can't read a map, and you can't pass your location to other people who can bring assistance and help you if you're in a combat operation.
Цей підрозділ був добре оснащений. Ним командували добре підготовлені командири. З цим підрозділом не було жодного радника чи інструктора.
About a month ago, there was an Afghan force that was operating out on the western side of Afghanistan.
Коли вони вступили в бій, кілька чоловік було поранено, і вони були змушені передати по радіо запит для евакуації поранених.
Very competent, well-led, well-trained, well-equipped force.
На жаль, вони не змогли пояснити своє місце знаходження, тому що жоден з 80 військовослужбовців цього підрозділу не зміг прочитати карту, адже усі вони були безграмотні.
Had no coalition advisors with them. They got in a firefight, and when they radioed in and asked for medical helicopters to come in to evacuate some of their wounded, they had no idea how to pass their location because not one soldier in this entire formation of about 80 men could read a map because none of them were So it's an incredible challenge.
Це величезна проблема. Сьогодні ми навчаємо близько 27 тисяч чоловік. До кінця року їх буде 50 тисяч. Ми будемо навчати молодих чоловіків та жінок, принаймні для досягнення мінімального рівня, достатнього, аби вони могли читати та рахувати.
We've got about 27,000 in training today. We'll have about 50,000 by this
Афганські сили безпеки все частіше беруть на себе відповідальність у спільних операціях з коаліційними військами. Військові та поліція забезпечували проведення загальнонаціональних виборів, що проходили в Афганістані за останні 2 роки. Залік на профпридатність афганські сили безпеки здали і під час Кабульської міжнародної конференції, яка влітку цього року пройшла у столиці Афганістану. З міркувань безпеки подібні конференції зазвичай проводили в інших містах. Однак цього разу ведучі дипломати світу продемонстрували, що у питанні безпеки уряд країни досягнув значних успіхів. Зрештою, Кабульська конференція стала знаковою у процесі передачі афганцям відповідальності за забезпечення безпеки у своїй країні.
Я сподіваюся, що Кабульська конференція закріпить рамки для передачі відповідальності Афганістану від сектору безпеки до самоврядування.
I hope that the Kabul Conference will agree on framework for transition,
І на сьогодні я бачив прекрасні приклади того, як це можна зробити.
lead Afghan responsibility across the board from security to governance.
Я відвідав центр підготовки співробітників поліції. Я захоплююся зацікавленістю та відданістю своїй справі студентів поліцейських.
And actually today I have seen excellent examples of how it can be done.
І я впевнений, що вони будуть у змозі взяти на себе відповідальність за афганську безпеку у майбутньому.
I have visited the police training center.
Ми відвідали місце, яке є чудовим прикладом того, як ми можемо сприяти виробництву сільськогосподарських культур, які є більш вигідними, ніж виробництво опіумного маку, і це теж частина майбутнього Афганістану.
I admire police students' commitment and dedication. And I feel confident that they will be able to take responsibility for Afghan security.
Це реальна ситуація, і я сподіваюся, що міжнародна конференція буде служити основою для цього майбутнього.
We have visited an excellent example as to how.
Загалом уряд Афганістану за допомогою НАТО планує і надалі збільшувати чисельність національних сил безпеки. Згідно офіційних документів, у 2011 році їх кількість має налічувати 300 тисяч осіб. Чимале військо для 30-мільйонної країни. Однак бажання афганської влади створити чисельну, а головне професійну армію зрозуміти можна, адже країна і досі здригається від кривавих терактів, а бойовики час від часу вдаються до активних дій, особливо це стосується півдня країни.
Well, what I actually said was that we have reversed the Taliban's momentum in some areas, to be very precise about that, because I would not say that we have reversed the momentum in all areas by any means.
Я дійсно казав, що ми зменшили опір руху «Талібан» у деяких областях. Однак в окремих районах він все ще продовжується. Таліби, як і раніше, намагаються зміцнити там свою присутність. Це стосується провінції Гільменд та її 6 центральних районів, насамперед області Маржі, де бойовики чинять серйозний опір.
I think in some we've reversed it, some we have blunted it, some perhaps the Taliban is still trying to expand. But in some very important areas, starting again in Helmand province, in the 6 central districts of Helmand, you take an area like Marja, certainly the enemy is still fighting to take back Marja, but the fact is that Marja, one of the most important command control centers for the Taliban.
Це спричинено тим, що Маржі є одним з найбільш важливих центрів управління та контролю руху «Талібан» і пов'язаний з незаконним виробництвом наркотиків. Проте він більше не знаходиться під їх контролем.
Водночас у Брюсселі вітають ініціативи афганського керівництва щодо примирення повстанців та реінтеграції. НАТО планує надавати підтримку уряду країни у реалізації цього питання. Відновити афганське громадянство зможуть ті повстанці, хто відмовляється від насильства, припиняє зв'язки з терористичними групами та визнає афганську конституцію. Для створення умов переходу поміркованих талібів до мирного життя країни НАТО планують виділити близько 100 мільйонів євро.
Ми завжди вважали, що у реінтеграції є великий потенціал.
If they are trained properly, they are equipped properly, they are second to no soldiers at all.
Ми віримо, що не всі люди, які ведуть боротьбу, мають відношення до радикальних елементів.
So it depends directly on the growth and acceleration of the process of developing the Afghan National Security Forces.
Існують різні причини для різних груп населення, серед яких бідність та невігластво. Саме тому всіх тих, хто повністю потрапив під вплив Аль-Каїди, буде надзвичайно важко заспокоїти та примирити.
The Afghan National Security Forces growth has been underfunded at the beginning for many years, almost
На жаль, всі ці роки у нас не було належної підтримки з боку міжнародної спільноти, аби повністю виконати відповідний реінтеграційний план.
2006, and we have wasted that window of opportunity. Otherwise, at the moment, we could have been in a position that the drawdown of the multinational forces could have started.
Тепер, коли є ресурси, я думаю, що ми маємо всі шанси його реалізувати.
It will depend directly on the route and acceleration of the process of developing the Afghan national security forces.
Ми намагаємося показати міжнародному співтовариству, що зроблена ним робота наближається до кінця. І скоро ми будемо звільнені від тягаря бойових дій в Афганістані.
There's been an Turning where it appears that a member of the Afghan National Security Forces gone rogue inside a base, causing 3 people to be killed, a number wounded.
Я думаю, що програма реінтеграції матиме шанси на успіх тоді, коли люди, які вирішили з різних причин воювати, не схочуть цього робити. Ми повинні мати належний план, згідно з яким керівництво Афганістану дозволить людям повернутися в суспільство, стати його повноправним членом.
Now, the information is still coming in, and we want to be very careful we don't draw too many conclusions until the investigation
Це скоро відбудеться. І якщо все буде проходити за планом, суспільство визнає цих людей.
Аби досягнути успіху, командування міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану прагне стабільності. У НАТО є розуміння, що стабільність є продуктом не лише і не стільки бойових дій, а радше продуктом раціонального управління та розвитку, які б враховували насамперед потреби афганського народу. Спеціальні підрозділи міжнародних сил, групи реконструкції провінцій постійно ведуть роботу з відновлення соціальної та економічної інфраструктури країни. Їхня діяльність стала локомотивом початку економічного розвитку. Найбільш провідна галузь економіки – будівництво та відновлення транспортної інфраструктури. Сюди щороку надходить до 13 мільярдів доларів державних та близько 1 мільярда приватних інвестицій. За участі груп реконструкції провінцій відновлюється і соціальне забезпечення населення. До цього процесу долучаються інші міжнародні організації. За повідомленням прес-служби місії ООН в Афганістані, Верховний комісаріат ООН з питань біженців організував будівництво 200 тисяч житлових будинків в Афганістані.
Зроблені нами висновки вказують на те, що дуже рідко достатньо лише військового вирішення проблеми.
Actually, it's never too late to learn lessons. And
Нам потрібен всеоб'ємний підхід, коли військові операції йдуть пліч-опліч із посиленням зусиль щодо відновлення та розвитку цивільного сектору.
I really think it's the right approach to implement the lessons we have learned, and what we have learned in Afghanistan and, by the way, also in the Balkans, during our operations in the Balkans, the lesson we have learned is that there is rarely a military solution solely to problems.
Дозвольте наголосити, що НАТО не має амбіцій стосовно того, щоб зайняти провідну роль у галузі цивільного відновлення та розвитку. Однак ми будемо об'єднувати наші зусилля і співпрацювати з такими міжнародними організаціями, як ООН, Світовий банк, Азійський банк розвитку тощо.
We need a more comprehensive approach where military operations go hand in hand with reinforced civilian reconstruction and development.
Саме це є ключовим посланням, яке закладено у новій стратегічній концепції НАТО.
Let me stress.
Водночас НАТО та інші міжнародні організації, які допомагають Афганістану розбудувати економіку країни, вимагають від уряду Афганістану ефективно використовувати надані фінансові ресурси. Адже, за словами представників Альянсу, міжнародне співтовариство очікує від афганської влади прогресу у питанні боротьби з корупцією і будівництві державних інститутів влади.
Більше новин про НАТО шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами, а також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.